Всем привет! Ми на каналі Аня плюс Мама. Це моя подружка Ліля і мій братик Юрчик.
І ми маємо такий подаруночок від каналу Іванченко Я. Ми... Що ми посилками мінялися, так? Нашу посилку ми, ви можете побачити на їхньому каналі, їхню посилку на нашому каналі, але вони нам так багато прислали подарунків.
Так, і ще цукерки крис... ну, раті.
І цукерки, і пазли були, і... Ой, там стільки всього було, що ви дивіться наш канал і побачите, ми будемо кожного разу відкривати щось новеньке.
Так. Так. Е, ну, е, все ви...
А, а їхній канал буде внизу. Там? Де ми поставимо? Там?
Ми просто, я хочу дещо сказати, ми просто не знали, що так буде багато.
Внизу в коментарях?
Е, так.
Подарунків. І ми не встигли усі їхні подарунки зняти в одне відео.
Так. Ми відкриваємо.
Відкривай. Давай. А що ви такі маєте, дівчатка?
Анна замок.
А, а як називається цей мультик? Холодне серце.
Ельза і Анна.
Холодне серце, Frozen?
Так, холодно.
Це такий будиночок з меблями, так? Ну, давайте, буду допомагати. Що ви не вмієте відкривати?
Давай. Ми не відкрили. Ай,
Юра, ти радий?
Ліпимо.
Що там, ще не витягується? Давай.
А почекайте, тримає це, а я буду витягувати. Це трошки не. Я сама так можу.
Давай я подивлюся трошки на замок.
Почекай, можна я витягну все?
Дай. Ми подивимося, бо ти як вже витягнеш. Ось, у нас такий замок, меблі і... Хто це? Анна?
Так, це буква Анна. То я теж Анна.
<laughs>
То це, то це Аня, значить. Мам!
О, замок впав.
Воно таке маленьке.
Так, ми думали більший, так, коли розпаковували. У нас був будиночок, хто бачив, і там можна було меблі ставити, а тут маленький.
Давай тобі допоможу.
Давай.
Давай, мама, допоможе.
Це треба відривати, воно при...
Дивіться, що відкривається двері. Та Юрчик, дай нам подивитися. О, тут вже ліжко випало.
Так, у нас ліжко вже є. Що, Анічка, маєш? Підсвічник. Що ти?
Дзеркало.
Дзеркало, ух ти!
Ще велике дзеркало. Анна.
Стульчик. А що це таке?
Вішалка?
Так, це вішалка.
А це шафа. І все.
А, а ліжко що нема?
Давай коробочку. Є!
А де воно?
<laughs>
А, ліжко, подивіться, яке красиве. Тут, ще, м- тут можна ще поставити щось.
Будете складати?
Так.
Ідіть собі на столик складати. Йдете? Чи на підлозі будете?
На підлозі. Шафа буде тут. Шафа буде тут. Я ось так лишу.
Ну, давай став.
А це тут буде десь ліжко. Десь тут ліжко буде. Тут буде підсвічник. Тут буде. Та шафу можна десь поставити, а оце хай люди собі знімають одяг. Це буде шафа. Ну все. Тут десь дзеркало. Подивись. А це, це щось. Це розчоска, а це. Ой, все падає.
Давай подивимося.
Оце маленька розчоска.
Я теж не знаю, що це таке. Таке ліжечко. Так блиститься. Золоте.
А, золоте. Що таке?
От там були. Все запаковано було.
Коли на мами це закриваємо ось так. Ми розкажемо ліжечко. Стульчик. І тут десь ще дзеркало. А ще можна показати так? Вже все попадало.
Воно все падає.
Подивіться, це як Анна це зробила. Ой, не Анна, а Ельза з льоду, тата. Дуже блистить, подивіться. Ще ззаді, бачите, так блистить. Анна йде додому. Чуть-чуть корона заважає. Я сяду помалу.
Давай подивимося, яка вона красуня.
Давайте вже прощаемся. Всем пока. Подписывайтесь на канал Аня плюс Роман. Пока-пока. Ми будемо грати. Ой, замок упав. Коробку Юра забере. Так, давай, ти перша.
Боже, ручка, треба поспати. Skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my А я хочу ще знімати відео.